Діти – наше майбутнє і надія нашої держави, а тому турбота про дітей, їх здорове і щасливе життя є одним з пріоритетних напрямків Васильківської райдержадміністрації. Так, 1 вересня у селищі Гребінки відбулося урочисте відкриття сучасного дитячого майданчика, який було збудовано за підтримки голови Васильківської райдержадміністрації Володимира Сабадаша.
Я хочу сказати, що цю площадку ми поставили вам, встановили тут спільно з Сергієм Мазепою, з депутатом обласної ради, і Наталією Сергіївною Збаращенко. Це наш подарунок вашому селищу. Ми всі ставимо за пріоритет наше майбутнє – це наші діти. Хай їм буде добре, хай їм буде краще, ніж нам, хай вони граються на таких майданчиках.
Подивитися на нову, а відтепер і невід'ємну частину селища прийшли діти та їхні батьки. Для них працівники районного дитячого та юнацького центру творчості влаштували справжнє свято з іграми, конкурсами та концертом. Голова Гребінківської селищної ради Наталя Збаращенко надзвичайно раділа новим змінам та подякувала всім, хто доклав зусиль до цієї доброї справи.
Але сьогодні найкраще свято для малечі. Моя особиста мрія селищного голови, і от переповнює сьогодні почуття, оце прекрасне, дивовижне творіння, чудовий спортивний дитячий майданчик. Я щиро дякую депутату обласної ради Сергію Володимировичу Мазепі, Володимиру Івановичу Сабадашу. Я хочу, користуючись нагодою, запросити дітей навколишніх сіл, адже в нас навчаються в гімназії, в школі діти з Дослідницького, з Соколівки, з Саливінок, з інших навколишніх сіл. Приходьте до нас. Діточки, шановні, гарного вам настрою, гарних ігор на нашому майданчику, здоров'я вам, щастя і добра.
Після урочистої частини відбулося освячення нового майданчика і його безпосереднє відкриття. Під бурхливі оплески стрічку перерізала голова Гребінківської селищної ради Наталя Збаращенко. Отож тепер на Васильківщині завдяки небайдужим людям стало на одну казкову країну мрій більше. І, мабуть, поглянувши на сотні щасливих дитячих очей, розумієш неоціненність подібних вчинків.
Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо озера искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живет жар-птица и людям дарит свет.
Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна.